З натурального волосся від король наталі. Слов'янське натуральне волосся. Імітація шкіри голови. Проділ ви можете робити в будь-якому напрямку. Тонка ручна робота. Кожна волосиночка зав'язується вручну з одної двох волосин. Дуже еластична стрічка. Руку ви можете регулювати завдяки двом гачкам, які ви можете переставляти. Звісно, розмір, форму ми можемо зробити під замовлення. Можемо відновити точно таку ж саму зачіску, яка у вас була. Перука має такі силіконові стрічки. Завдяки таким стрічкам перука гарно тримається на голові. Звісно, можна пришити заколочки або посадити перуку на клей, але це дуже шкодить волоссю. Тому ми пропонуємо силіконові стрічки, які не шкодять волоссю. І під такою перукою ви з легкістю зможете відновити своє волосся. Для того щоб одягнути перуку, свій хвостик потрібно зробити знизу. Підтягуємо перуку до зараз, до свого волосся, ховаємо своє волосся, щоб його видно не було. Звісно, якщо волосся в тон перуки, можна діставати своє волосся тут або ось тут. Ось так шикарно виглядає перука зі слав'янського волосся ручної роботи. Подивіться, яке шовковисте волосся, все одної довжини. Проділ виглядає, як справжня шкіра голови. Перука не має сидіти на вухах, тобто ваші вуха мають бути вільними. <рес> так. Загортати перуку за вушка, якщо вам, якщо ви звикли до такої зачіски, бо я знаю, що багато дівчат саме так люблять ходити. Перука дуже гарно сидить на голові, тобто для неї додаткових кріплень не потрібно. На перуках від король Наталі можете робити різні зачіски. Найпопулярніша зачіска це хвостик. Зараз ми його зробимо. Перехід непомітний, дуже гарно виглядає як своє натуральне волосся. Чекаємо вас в нашому салоні Король Наталі.